Всім привіт! Це відеоогляд на акумуляторні машинки Lamborghini в двох кольорах з пультом керування. На упаковці є застереження, що не можна допускати експлуатацію по калюжах бруду та дощу і не використовувати дорогу для ігор. Комплектація знаходиться в корпусі з пінопласту та до її складу входить машинка робот-трансформер, акумулятор та кабель для його заряджання. І, звичайно ж, пульт дистанційного керування. Зніму захисну плівку з машинки та покажу ближче, як вона виглядає. Аби відкрити ляду, нам не знадобиться викрутка, просто відсовуємо защіпку вправо. Приєднати акумулятор дуже легко, а от коли будете його діставати для підзарядки, не смикаєте, а затискаєте таку от ніби прищепку і тоді вже дістаєте. Коли ж просто приєднуєте акумулятор, затискати нічого не потрібно. Аби зняти кришку з пульта керування, нам знадобиться викрутка з хрестоподібним накінечником. Батарейки ж до комплекту не входять. Натисканням всього на одну кнопку я вже перетворила машинки в роботів-трансформерів та покажу зараз ближче, як вони виглядають. Даним перемикачем зможете скеровувати машинку вправо або ж вліво, а за допомогою цього вперед або назад. Кнопка, що зліва, вмикає режим презентації, а та, що справа, перетворює машинку на робота. За допомогою пультів можна керувати двома машинками одночасно. Є функція автоматичної трансформації від датчика перешкоди. За допомогою довготривалого натиску на праву кнопку ми можемо вимкнути режими автоматичної трансформації, а за допомогою довгого натиску на ліву кнопку вимкнути звук. Ще раз хочу показати ближче, як виглядає та сама прищіпка, яку потрібно затискати, коли від'єднуємо акумулятор від зарядного пристрою.
Дальність пульта керування складає приблизно двадцять п'ять метрів.
Давай без дріфта просто їдемо.
Машинка може перетворюватися в робота навіть під час руху.
Давай в робота. І до мене, хай повз мене проїде.
Фари спалахують при зміні стану та під час їзди.